Буває настрій щось таке подивитись. Знати б що. Щось там Маша на роботі радила, щось там Google видає, і онлайн-сервіси кричать: «Ось тобі мільярд фільмів! Обирай, обирай!» Відчуття, ніби попрацював на роботі, а тепер знов працювати. Буває. Але буває інакше. Планета Кіно представляє Планета Онлайн. Сервіс, де справжні кінозадроти, тобто ми, відвідують купу кіноринків, передивляються купу кінофестивалів. Ось, до речі, Макс, наш кіноексперт. десять тисяч годин дивився контент, щоб відібрати для тебе найкраще зі світового та українського кіно. Щотижня на тебе чекатимуть чотири кінострічки. Так, не чотириста, а чотири. Чотири перлини, кожна з верхівки рейтингу ай ем ді бі. На будь-який жанр і смак. Щоб ти там і ой-ой-ой, і ахахах, щоб зрештою ти сказав: «Ого, я й не думав, що мені таке зайде». Отож бо, Олеже, отож бо. Бо не зрозумієш, поки не спробуєш. А так глянеш фільм про сімейний бізнес в Іспанії та й врониш ту скупу сльозу. Але поспішай, кожен фільм в прокаті тільки місяць. Як в справжньому кінотеатрі. Як горді кінозадроти, ми самі зняли фільм про кожен фільм. Короткий тизер, щоб підгледіти, що ж на тебе чекає. Передфільм без спойлерів, щоб налаштуватись на перегляд. А для деяких ще й зібрали все цікаве у післяфільмі, щоб ти потім сам не гуглив. І ти можеш подумати: ой, щось якийсь ніби умняк. Аж ніяк. Ми все та сама планетка, яку ти полюбив за попкорн та IMAX. І хоча фільми, які ми обрали, не спецефектні блокбастери, але ти точно щось для себе знайдеш та чекатимеш, як недільні мультики у дитинстві. І коли знову захочеться щось таке глянуть, просто заходь на планету онлайн і дивись, хоч на смартфоні, хоч на лептопі, хоч на рідному телечку. Планета онлайн. Знайшли щось подивитись.